Розпочнемо із наслідків трагедії на Дніпропетровщині. Кількість загиблих у Кривому Розі зросла до п'яти, серед них одна дитина. Наразі відомо про шістдесят чотири постраждалих людини, з них п'ятеро дітей віком від чотирьох до сімнадцяти років. Росія вдарила двома ракетами по чотириповерховій будівлі навчального закладу та багатоквартирному будинку. Зруйнована секція з четвертого по дев'ятий поверхи. Херсон армія Р Ф обстрілює від ранку. Через масовані удари протягом дня зросла кількість постраждалих. Зараз відомо про щонайменше десятьох травмованих. Серед них четверо волонтерів та неповнолітній хлопець. Також відомо, що внаслідок атаки загинув шістдесятип'ятирічний чоловік. У той момент він їхав у машині. Обстрілюють росіяни і Костянтинівку на Донеччині. По місту вдарили касетними снарядами з Ер Ес Зе Ве «Смерч». Поцілили по приватному сектору. Множинні осколкові поранення отримав тринадцятирічний хлопець. Він разом з дідусем пас худобу на пасовищі. Поблизу цвинтаря уламки поранили чоловіка, а на власному подвір'ї дістала мінно-вибухових травм пенсіонерка. Ну а такий вигляд зараз має Чонгарський міст, що з'єднує Кримський півострів та Херсонську область. Нагадаємо, що двадцять дев'ятого липня З С У атакували міст з повітря. Цю інформацію підтвердило управління стратегічних комунікацій. Відбудова Каховської ГЕС після її деокупації займе шість років. Про це повідомив очільник Укргідроенерго Ігор Сирота. Станцію планують зробити сучасною і значно потужнішою за зруйновану. А зараз упродовж двох років розроблятимуть експериментальний проєкт відбудови. Нині ж, кажуть, головне завдання цього проєкту – забезпечити роботу станції Дніпрогес. На першому етапі також планують спроєктувати тимчасові греблі водосховища.